Закінчилася перша хвиля зарахування абітурієнтів до найбільшого вишу краю. Державне замовлення заповнене на тридцять відсотків. Вступники поспішають подати оригінали документів, тому рух біля дверей приймальної комісії невпинний. Багато колишніх школярів відповідально поставилися до вибору майбутньої професії, визначили пріоритети.
Я вважаю, що правознавство це перспективним напрямком у нашій країні, якби тим більше, що факультет європейське право правознавства, воно якби дає е, знання не лише з нашого правознавства, так, а й якісь європейські так знання. Е, і ну, з цим, виходить, в мене будуть, буде якийсь шанс, от, наприклад, е, стажуватися в Європі, так, там щось працювати можливо, так. Тобто в мене будуть значальне знання, так, і правознавства нашого українського, і якогось закордонного.
Подавала ще в Львівський національний університет імені Івана Франка і в Київ Попаску. В Києві прийшла на державний, теж на журналістику, але я залишилась тут. Київ на державний. Позитивніші відгуки.
триста тридцять один абітурієнт денної форми навчання та п'ятдесят три заочної вже подали оригінали документів. Найбільш популярною є спеціальність лікувальна справа. Понад дві тисячі вступників виявили бажання стати медиками. Така кількість заяв є рекордною за останні роки навіть для медичного факультету. До речі, бюджетних місць тут побільшало з вісімдесяти до ста. До трійки лідерів за поданими оригіналами війшли також математичний та фізичний факультети.
Ці особи мали час для того, щоб вибрати своє як місце навчання УжНУ чи інший вуз. Ну і частина з них принесла оригінали, це є приблизно, ну не приблизно, а оцінюючи сьогоднішні вже списки, на денну форму триста тридцять одна особа, на заочну п'ятдесят три. Можна сказати, що більша кількість електронних заяв, і, скажімо, ці абітурієнти вперше приїжджають у вуз і подають весь пакет документів. Ну і в зв'язку з цим, скажімо, скоротилася кількість паперової роботи. Тобто ці документи, ці абітурієнти визначилися один раз і принесли на відповідну спеціальність вже готовий пакет документів, підписавши свою електронну заяву. Ну, я хочу підкреслити, що офіційною рекомендацією до зарахування, ну, офіційним рейтинговим списком є той рейтинговий список, який публікується у відповідному розділі нашого сайту. Був опублікований другого серпня, зараз опублікований, це вже друга хвиля, і буде опублікований восьмого. Це офіційний документ, так, затверджений рішенням приймальної комісії, так само як офіційним таким же є документом друковані списки, вивішені на стендах приймальної комісії.
Триває також зарахування бакалаврів на здобуття освітньо-кваліфікаційних рівнів спеціаліст та магістр. Ці вступники хвилюються не менше за першачків.
Поступаю на фізичний факультет, п'ятий курс, е, спеціальність безпека інформаційних і комунікаційних систем. Думаю, що все-таки після четвертого курсу. Надіюся, п'ятий курс виведе мене на той рівень, на який я хочу.
Нагадаємо, зарахування абітурієнтів на державне замовлення відбувається трьома хвилями. Остаточні списки бюджетників будуть оприлюднені одинадцятого серпня.